Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці в наявності, неодноразово наголошую, що тракторці отримуємо, тракторці получаємо. Тракторці всі є. Зараз відгружається кабінник 244 ремінний, повний привод трактора і їде до свого власника. Ось така кабіна заводська. Грузимося. Люди замовили кабінника, зібрали під замовлення. Запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Ловели, соліси 75-ки, фрези, оприскувачі. Ось Житомир не пустий, трактори всі є в наявності. Будь ласка, це ще все не зібрано. Збираємо і зразу реалізовуємо. Дякую.